Бачите, то причинилися двері, котрі є насправді. То прийшов хтось із нас і каже, що він бачив сьогодні речі за видимістю речей. І що зараз він бачить тіло за видимістю нашого тіла, і що ми дуже дотепно граємося в живих. Але стіна грає стіну ще дотепніше, ніж ми. І тисяча видимих тигрів нас менше лякає, ніж одна невидима зоря. Хоча саме її нам не вистачає далеко попереду, щоб до неї йти. Хоча саме її нам не вистачає далеко позаду, щоб до неї повертати. Щомиті хтось із нас біжить пересвідчитись, чи є ще стіни, а тоді всі разом біжимо кожен до своєї стіни і запопадливо малюємо яку-небудь із видимих зір. І ще малюємо дорогу до неї. Мимо великого білого мурашника, крізь дев'ять скрипок, по видноколу, а потім далі, по стежці блискавки. А закінчивши, поспішаємо простір між своїми стінами вщерть заповнити будинками, травою, собою, камінням, водою, курми, аби там не поселився хто-небудь невидимий, хто-небудь не такий, як ми.